Вітаю, ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Sinsay. Сьогодні хочу подивитися разом з вами на акційні товари. Багато цікавих позицій, дуже дешево. Бажаю вам приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Штора смарагдова зі знижкою двадцять три відсотки, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на два шістдесят. Такий варіант з квітами триста сорок дев'ять. двісті вісімдесят дев'ять сіра з вибитими сніжинками. І є ще ось така за триста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на два шістдесят. Килимок придверний триста сорок. Розмір сорок на шістдесят. Такий варіант кошеня триста сорок також. Зі знижкою п'ятдесят відсотків килимок розмір шістдесят на сорок, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Такий варіант триста тридцять дев'ять, також сорок на шістдесят. Світло-сірий для ванної кімнати шістдесят на сорок, дев'яносто дев'ять. Таця прямокутна дзеркальна, ціна зі знижкою сто шістдесят дев'ять. Коробка металева для зберігання тридцять дев'ять. Чорні коробки металеві сто двадцять дев'ять, дванадцять на чотирнадцять. Є ще ось така молочна більшого розміру чотириста п'ятдесят дев'ять. Пуфік двісті дев'ятнадцять, лише одного відтінку. Металеві серветниці по сто сорок дев'ять, чорна та біла. Тримач з поличкою для туалетного паперу сто дев'ятнадцять. Скляна таця, блюдо декоративне сто дев'ятнадцять. Така новинка прозора двісті тридцять дев'ять. Чайник білий керамічний, ціна зі знижкою двісті шістдесят дев'ять. Банка для зберігання двісті тридцять дев'ять. Така менажниця, скло кераміка і основа металева сто шістдесят дев'ять, на чотири відділення двісті сімдесят дев'ять. Покривало сто вісімдесят на два чотириста дев'яносто дев'ять. І є ще такі подушки до покривала за сто шістдесят дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять, п'ятсот дев'ятнадцять плед, розмір сто шістдесят на сто тридцять. Такий варіант двісті вісімдесят дев'ять, також сто шістдесят на сто тридцять. сто двадцять п'ять на сто п'ятдесят, ціна шістдесят дев'ять. В леопардовий принт шістсот дев'ятнадцять, сто шістдесят на два. Плед кінгуру двісті п'ятдесят дев'ять, сто тридцять на сто дев'яносто.
Ще один відтінок плямистого за шістсот дев'яносто дев'ять. Постільна білизна сто відсотків котон триста дев'яносто дев'ять. Наволочка на подушку шістдесят дев'ять. Новинка – подушка з весняними квітами, з однієї сторони однотонна, сорок п'ять на сорок п'ять двісті тридцять дев'ять. Плед зелений сто шістдесят дев'ять у золотисті сніжинки. сто шістдесят на сто тридцять. Покривало п'ятсот дев'ятнадцять, сто вісімдесят на два. Відро з педаллю для сміття двісті шістдесят дев'ять, металеве біле, металеве чорне сто шістдесят дев'ять. Такий варіант взагалі з хорошою знижкою, ціна всього сто двадцять дев'ять гривень. Дозатор дитячий для рідкого мила сто двадцять дев'ять. Набір для ванної кімнати чотири предмети чотириста п'ятдесят дев'ять. Килимок для ванної кімнати білий з сердечками сто шістдесят дев'ять. Є ще такий варіант. Рожевий. Ціна сто шістдесят дев'ять також. двісті тридцять дев'ять, м'який прорезинений. Дитячий табурет ведмедик. М'якеньке сидіння триста сорок гривень. Подушка Пікачу дев'яносто дев'ять. Такий варіант також зі знижкою, ціна дев'яносто дев'ять. Подушка Пуш триста вісімдесят дев'ять. Фоторамка сімдесят дев'ять, тридцять на сорок. двісті вісімдесят дев'ять, скринька музична картонна, знизу ще має додатково одне відділення для зберігання прикрас. Такий варіант триста вісімдесят дев'ять. Коробка зірочка п'ятдесят дев'ять, подушки сто двадцять дев'ять, рожева з кицею сто шістдесят дев'ять, органайзер сто шістдесят дев'ять, коробки в дитячу кімнату для зберігання картонні. Така червона дев'яносто дев'ять і з ведмедиком сто сорок дев'ять. Валізи Грінч по сто шістдесят дев'ять. Термосумки дитячі для їжі дев'яносто дев'ять.
Пляшка для напоїв пластикова сімдесят дев'ять. Кухонний органайзер сто вісімдесят дев'ять. Дуже класна ціна, багато поличок та чотири гачки. шістдесят дев'ять підставка під гаряче. Корзини металеві дві штуки триста п'ятдесят дев'ять. Ще такі полички є для спецій на два поверхи. Білий метал та чорний. Ціна всього сто двадцять дев'ять гривень. Підставка під гаряче дев'ятнадцять. Пляшки для напоїв сто двадцять дев'ять. Зелена, сіра, блакитна та фіолетова. Пляшка скло рожева та блакитна. Рожева сімдесят дев'ять, блакитна дев'яносто дев'ять. Термос з сумкою двісті дев'ятнадцять. сімдесят дев'ять на шістдесят п'ять фартух. Ціна сімдесят дев'ять гривень. Такий варіант також сімдесят дев'ять, червоний зі сніжинками. Міні-мауси дев'яносто дев'ять. Серветки святкові шістдесят дев'ять, дві штуки. Бокс для авокадо дев'ятнадцять. Дитячий посуд шістдесят дев'ять, три предмети Вінні. Принцеси дев'яносто дев'ять. Щенячий патруль також дев'яносто дев'ять. Набір керамічного посуду двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки. Чашка, тарілка та мисочка. Були ще такі набори для дівчаток та розібрали. Ланчбокс сорок дев'ять. Такий Hello Kitty три в одному. Ціна сто дев'ятнадцять. Пляшки для напоїв дев'яносто дев'ять. Ланчбокс пластиковий шістдесят дев'ять, але всередині, напевно, є ще один. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд.